Доброго ранку. Ми з України. Попробував, копнув на лопату, лопата лізе. Наверно, це попробувати буде зорати цей город свій. Бо передають дощі. Я б тоді, тоді дощі, а потім під морози, то я вже не зору. Трохи вроді мокровато буде, наверно. А може ні. Ладно, нехай поки воно підсихає, а я. А я схожу у той, як він, гострах чи як, треба машину. Страховку треба зробити на, на Форда. Ну. Одного року в мене ще не було мотоблока, я копав лопатою. Та ще трохи там залишалося, думаю, лишу я на завтра. А на завтра влупив мороз, вже нічого не могло, ні лопатою, ні нічим не брало. То так у мене і лишився, був не недокопаний. Так що тепер треба <clears throat> не затягувати. Мабуть, я сьогодні цим займуся. Якщо все піде по плану. Ой, бля, що тут робиться? Якщо все піде по плану, то я сьогодні і позору його. Якщо він буде оратись, звісно. Кожний день кудись ходять. Куди вони ходять? Хрен їх знає. Куди їм треба, туди ходять. Так, ладно. В руки замерз. Поки виключусь. Осінь. Золота осінь. Золотая осінь. О, а тут, а тут як завжди. І головне кинули, кинули, отам нова лінія є. А чого ж ви кажу, новою не, не користуєтесь?
Лінію кинули, а забули підключитися, каже. Капець, тече. Ну, це тако. О, це що таке? За домик. Продаються дрова колоті насипом. Ціна за кубічний метр. Скільки? Три тисячі гривень, да? Кубічний метр три тисячі гривень. Це це ось у три тисячі гривень ця кубка стоїть, да? Ой, блін. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, цю зиму ще перестоє, а там не знаю. Цей тротуар. Ось тут воно ще, ще не засипали, йде нова лінія. Кинули нову лінію. Прошлий, прошлий чи позапрошлий год якісь ходи тут в капелюсі з папкою. Там от текло коло садика прорвало. Питаю, що це таке? А він стиснув плечима, типа не знаю. Кажу, то ж там нова лінія є, чого не, під... не пускаєте по ній воду? А він каже, забули підключити дома. Твою мать. Прораби хренові. Лінію кинули, а щось води нема в домах. А вони забули підключити. Хоч би вже мовчав, не казав. Ну що ти скажеш? Що ти скажеш? Ах.
Хе, як американські горки зробили цей тротуар. Як американські горки. Ну це правильно, це для, для заїзду. Щоб машини заїжджали в садик. Все правильно. Все правильно. Давно я вже тут пішком не ходив. Тут то постійно рвало вже. Вже далі перейшло. Садик Веселка. Да? Чи як він там називається? Веселка, да? О, а тут Робінзон живе. Зато ворота нові. Забор. О, продається. Хто хоче купляти Робінзонову хату? Продам. Пишіть, дзвоніть. Дзвоніть, купляйте і будуйтеся. Навіть світло там підключене, щотчик світиться. Хтось продає. Забор новий. Так, а то що там за прапорець? Ні, треба періодично тако проходити пішком та й дивитися, що, що хоч робиться, бо прогнався на машині і нічого не бачиш, що на твоїй вулиці робиться. Тут якийсь прапорець причепили. Це що таке? Ага, понятно. Зрозуміло. От куди ми гроші платимо, за що повишають ціну на воду. Ну треба ж комусь оплачувати це. <clears throat> Ці прориви. А хто платить? А ми з вами. Населення. От це воно. Це я сьогодні подивився. Я не знаю, коли воно вже, воно давно вже видно тече, але я не бачив, бо я не ходив. А прийдемо, подивимося через неділю. А потім через місяць. Чи зроблять, чи ні? Наверно, що ні. Хуче всього, що не зроблять. Зато сюди вбехкали сумасшедші гроші, а водопроводи не поробили. Ну це я розумію, це то є треба, да, для... Але в першу чергу треба то зробити було.
Красиво, красиво, ну нема що сказати. Ну, красота то таке. Так, все, я вже в руки замерз, поки виключаємося.
Я так само, якщо я десь щось, я так само дивлюся.
Осінній чечільник. Осінній чечільник. Нотаріус сидить. Вже на місці, бо двері відкриті. Візитна карточка чечільника. Був цілий універмаг, роздали його, торгували, орендували. Ні, явився хазяїн, забрав, <clears throat> тих орендарів повиганяв і от що лишилося. Ще й в центрі. Ой, гвалт. Так само, як цього фонтана. Що вони зробили? Накидали кучу камінців. Довбали. Хазії.
Так, тут я, напевно, виключуся, а потім включимося. Все, страховку зробив. Банк, чи як це? Страхова компанія Оранта. Скільки це вона мені обійшлась? шістсот. Де це воно хоч тут є, я не бачу. Очків не взяв. шістсот з чимось. На Фіат. На Фіат, на... Як він? Да на Фіат той, по-моєму, шістсот з чимось. Оце на Форд. На Форд. Так, будемо зараз, напевно, займатися городом. Хоча ще рано. Ой, так духами запахло, дівки понадухалися. Музикальна школа. Музична школа. О, хтось селфі робить. Хтось робить селфі з себе. Хтось себе фотографує. То дорога до лікарні. Так, пройдемося ми по паркові. Що там, як осінній парк? Показує.
Працівники комунгоспу чи комунсервісу, як він вже називається. Зранку поприбирали. Молодці. Парк. Роботи не початий край буде зараз. Листя, листя, листя. Морозець. Морозець удари і Ромка кудись погнався. Замітив мене, поздоровався. Так, що у нас тут робиться? А робиться у нас не дуже тут і страшно, просто хай листя опаде, мали ці похиляки пообрізати, так і не обрізали. Хай листя опаде, позгрібати, позамітати і усьо. І усьо. Я не туди. Хотів мене підвезти, я не туди. Хотів мене підвезти, та я ж не вуса, мені ще треба додому. Ні, нормально, все нормально. О, а плитка не повідпадала. Ззаді вона мала привичку відпадати.
Хм, нормально. Все на місці. Все на місці, порядок. Лиш позамітати, поприбирати. Ну це, це вже як листя опаде. Зараз, зараз немає смисла. Поклали ці качельки, постійно тут діти. Якби ще їх хто. Ні, то вони вроді нормальні, да? Ну, під, попідкрасувати б їх не мішало. Тишина в парку. Тут би поміняти. Зроб доски покласти нема кому. Нікому нема кому. А що з цим пам'ятником? А тут розруха. А тут розруха, все відпадає, все ламається. А як кричали, якими здоровенними буквами писали. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Да-да, ніщо не забуто, да? Ну-ну. Ніщо не забуто. О, воно ще й написано є. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Та забули ви вже все.
Забули вже все. Це вже все повідпадає. Це його треба вже від, від, від цієї відірвати і по-новому зробити. А хто це буде робити? Ветеранів вже нема. Померли. Помирали. Отакий. От вам і ніщо не забуто. Не, ну парк чистий, тут нема що сказати. Порівняно з тим, що я ходжу на всадьбу, то тут красота. Ну, листя. Листя воно має падати, це, це природньо. Де падати, будуть згрібати. Хоч тут дивляться за парком.